Вітаю, ми на виноградниках в лісниках, біологіст, виноробня Ігор Петренко. Коротеньке відео. Ми почали висадку виноградників. Це дуже важливий етап завжди на виноградниках, тому що треба своєчасно, правильно підобрані сорти, коренева система і так далі. Тому зараз наша команда, хлопці висаджують цитронний магарача, всім відомий український сорт. Дуже проста операція, що ви бачите. Ви заздалегідь викопали такі луночки. Вставляємо ці, вставляємо, вибачте, висаджуємо в луночки кореневу систему і чуть-чуть припідняли, да, отакий механізм. Треба вставили і припідняли.
Потім ми заливаємо водичкою для уплотнення корневої системи. І наступна операція буде прикопування саджанців. А тепер у нас операція прикопування посадкового матеріалу.
Бульк.
Наступна операція створення майського холміку травневого
Травневого холмику, для того, щоб не загинув кущ.
кущ від палючим сонцем літнім і зворотніх заморозків.
Від, не дай Бог. Ось така у нас історія, працюємо, висаджуємо. Побажайте нам успіхів, ми працюємо, робимо чудове для вас вина. Вам бажаю берегтися, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. На все добре.